Так, доброго дня. Давайте ще раз розберемось. Ще раз тихенько розберемось, чому саме косички ви обрали. Я зрозуміла. Ну, я не знаю, наскільки вам підійде така зачіска, саме як косички. Ви вже доросла жіночка. Давайте я спробую, може, якусь креативчик невеличкий. Вам, до речі, вдобно так? Ви якось так. Угу. Давайте так. Трошечки креативчиком, можливо, якогось волосся у вас закублене трошки. Ви не розчісуєтесь. Не розчісуєтесь нормально. Я бачу. О, Боже, важкувато чухається. Угу. Так, просто погано за ним доглядаєте. Добре доглядаєте. Ну тоді не розчісуєте нормально. Давайте я буду якось прядками ділити, мабуть, волосся. Угу. Угу. Ось так буду розділяти. Так. У нас є великий вибір зачісок, але наш салон, знаєте ж, він чим прославився? Я буду слабенько вам зав'язувати. Угу. Тугу не роблю косичку. Зразу кажу вам, щоб не стягувала волосся, ви ж хочете засипати потім. Угу. У нас особливий салон, тому що наші клієнти ложаться на ліжечко таке з подушечкою мохнатою. І спокійно лежать, поки ми їм робимо різні процедурки, зачіски різні. Так, зараз візьмемо ось таку резиночку, таку плотненьку. Поки ми заплітаємо, заколюємо, знаєте, такі всі речі. Угу. Так. Вони відпочивають. Вони відпочивають, не напружуються, можуть спадки навіть. Нас дуже полюбляють засинати клієнти, до речі.
Так, це одна з найулюбленіших справ. У нас є. Ви не соромтеся, якщо хочеться вам заснути. Беріть і засинайте, будь ласка. Домовились? Ну, то що, для цього наш салон. Ми ж вас заспокоїмо тут. Не лише просто тут граємося. Для того, щоб ви заснули, відчули себе розслабленим, щоб у вас були мурашечки. Дуже багато людей насамперед люблять, щоб їм розчісували волосечко. Так, зараз я зроблю, наче такий жгутик хочу зробити. Ось такий от жгутиком. Люблять розслаблятися через розчісування, через підстригання, шерохіт ножиць, через заколочки різні, зажимчики, знаєте, ці такі тригери. Наш салон надає таку послугу, адже в нашому стресовому часі хочеться трошки розслаблення. Так, постійним клієнтам у нас знижка. Ось бачите, це буде така звична косичка. Це буде жгутик у вас. Так, він так і називається, жгутик. Жгутик. Його таку заколочку. Підчепимо, підчепимо, підчепимо. Так, він ось сюди заводиться і стає як одна ціла. Угу. Сюди ми його зачепимо. Так. Так. Так, жгутик сюди заплели. У нас дуже багато клієнтів. У нас одна клієнтка взагалі дома не розчісується. Вона приходить лише до нашого салону. Каже, не може дома сама розчісуватися. Взагалі їй боляче, неприємно. Тягне все. А у нас в салоні, каже, хоч тягніть, хоч не тягніть. Ви як не робите, мені ніколи не боляче, нічого не тягне. А вдома мені якось некомфортно, вона каже. Ну, прям максимально, каже, некомфортно, розумієте? Максимально некомфортно.
У вас, каже, я відпочиваю. Тут я з вісочків зараз підбираю. Саме такий тригерний момент може мурашити обережно, дуже сильно. Тут у нас нервові закінчення. Угу. Так, закривайте очі, звісно, не соромтесь. Не соромтесь. Угу. Хочеться спадки, спить. Засинайте, засинайте. Тут також буде жгутик. Буде такий обережний. Ось такий жгутик. А чому класно ці жгутики робити? Тому що вони ще легенький завиточок такий роблять. Знаєте, волосся починає, воно наче накручене. Так, трошки накручене волосся. Це просто релакс. Угу. Ви потім знімете, а у вас будуть кудряшечки такі прикольні. Прикольні, прикольні кудряшечки. Угу. Так, сюди. Так, так, ось так. Це дуже сучасна зачіска. У нас часто молодь ці жгутики замовляє. Ну, вони по типу дредів. Дивіться, тут у вас дуже заплутано. Зараз щас буду. Я не хочу вам дерти волосся просто. Трошки прочешу. Угу. Я прочешу обережно, тут не хвилюйтесь. Угу. По типу дредів, так, це дуже сучасна така зачіска. Угу. Виглядають як такі легенькі дреди. Угу. Так, тут теж з височної зони я буду брати. Угу. Обережно. Не тягне? Угу. Не тягне? Ні. Добре, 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 добре. Трошки може зараз буде неприємно, я зараз ось так зроблю все, щоб вам не тягнуло більше. Лежіть, лежіть на цьому боку. Можете на цьому боку лежати. Угу. Так. Все. Ось так, ось так. Що це у вас таке волосся? Якісь листя. Листя, мабуть, йшли на вас.
Впала якийсь <laughs> листочок. Ну, чого тут. Обережненько його скинемо. Ось так, ось так. Так, не нахиляйте, будь ласка, голову сильно, бо мені незручно. Колись сторону повело. Жгутик, жгутик будемо робити. Так, жгутик. Ось так. Угу. Ось так, жгутиком. Жгутик міні-дред. Угу. Так, обережненько вам не тягне? Не тягне, добре. Звісно, можемо, ми в суботу також приймаємо. Тобто завтра можемо прийняти вас. У вас важкий день буде. А що там у вас? Перевірка на роботі. Ой, це, до речі, у нас є окремо для клієнтів, <clears throat> які бояться перевірок. І потім це нервують, знаєте, після перевірок. У нас окремо є розчісування. Там іде 5 розчісок. Угу. Тому приходьте завтра, у нас заплановано 5 розчісок. Так, дуже класно. Процедурка 5 розчісок. Ну там використовується 5 основних розчісочок корнісних. І мілкі, і великі там, ну, основних 5. І ще додаються там штук 10. І беруться, в чому суть, але вона дуже довго робиться. Ось така прям береться міні-міні прядочка, ось така ось кожна окремо. І ось кожна отак прочісується своєю розчісочкою. Можуть бути задіяні навіть дві людини, тобто в дві руки. Угу. І кожна окремою розчісочкою ось так прочісує. Це, до речі, хто не любить, знаєте, щоб тягнуло оці, так, збите волосся, щоб не сильно тягнуло. Ось, хто це підпригує зразу ж, як тільки касається до його волосся, але хоче, щоб його також розслабило і промурашило. А чому так відбувається? Тому що саме після цих перевірок на роботі нерви здають повністю, знаєте. І в нашому салоні, ви ж пам'ятаєте, як він називається? Подушечка. Угу. Подушка. Угу. Тому що всі наші клієнти лежать на подушці.
І так, це вигадала наша власниця салону, бо сама завжди любила, щоб їй хтось розчісував, робили зачіски, масочки ми, до речі, ще робимо. Так, все робимо на подушечці. Ось так лягаєте і лежите. До речі, у вас там пледик тепленький, добре вам? Угу. Так. Та не хвилюйтесь, будильник ми заводимо. А й ми вас, коли треба, розбудимо, ви можете засинати. У нас, ви нам кажете, в який час вам треба, ви там записані, наприклад, і не хвилюйтеся, що ви проспите. Так, але у нас прохання, вимикаємо мобільні, оці всі звуки, вайбери, телеграми, щоб ніяких піканій не було. Просто спокій, тиша, спокій, тиша, спокій, тиша. Так. І тоді ви відчуєте таке, знаєте, вже відключення, майже таки будете від'їжджати повністю провально. Ми даємо вам час виспатись. І коли треба, у нас все розраховано. Так, не хвилюйтесь, бачите, у вас було дуже закудлене волосся. Ми вже його майже розкудлили потихеньку. А уявіть 5 розчісок, там взагалі такий релакс просто. Дівчата на 5 розчісках хроплять, як чоловіки, так стомлюються. Я вам кажу, у нас, до речі, приходять і чоловіки з довгим волоссям. У нас є ще така процедура класна, називається волохата борода. Там взагалі прочісують бороду. Так, мастять її кремами, маслами. І оцей дядечка спить, а йому кудовчать цю бороду. Розчісують її маленькими такими спеціальними розчісочками, прочісують йому бороду, наносять таке маселко. І є такі, що люблять. Так, ну це у нас рідко буває, але буває чоловіки. О, дивіться, зовсім інший стан вашого волосся. Чуєте? Зовсім інше. Тут у вас дредики. А дредики ми робимо ще потім, знаєте що? Ми беремо їх на зажимчик. Угу. На зажимчик. Ось так. І все. І у вас така крута виходить зачіска. Бачите? Так, я ж кажу вам, що це дуже класна, сучасна зачіска.
Угу. Вам подобається? Ось бачите, перед вами дзеркало, вам все видно. Так, звісно, звісно. Переходьте на 5 розчісок. Завтра будемо вас чекати. Завтра будемо вас чекати. На добраніч. Зараз хочете поспатки. Будете спатки чи ні? Ще не впевнені? Слухайте, не треба закрити очі. Давайте закривайте оченятки. Я вас в кінці ось так прочешу. А ви закривайте очі. Я коли побачу, що ви заснули, я вимкну світло.